Якщо ваша дитина навчається у восьмому, дев'ятому або ж десятому класі, добре знає англійську мову та мріє здобути освіту за кордоном, тоді програма «Флекс» підійде для вашої родини. Проект фінансується американським урядом і допомагає школярам інших країн вивчати мову, культуру та здобувати освітній досвід у США. Організатори забезпечують вашій дитині безкоштовне проживання у підходящій та перевіреній родині, навчання у середній школі та спілкування з однолітками. Крім того, дитина, яка здобула стипендію «Флекс», матиме невеликі кишенькові кошти та медичну страховку.
Власне, Флекс змінив моє життя. Я стала більш самостійною, е, я навчилася бути е, відкритою, я знайшла своїх справжніх друзів та дійсно тепер знаю, чого я хочу в своєму житті. А всім, хто прийде цього року, ось вже через тиждень, бажаю удачі і не бійтеся, просто спробуйте, це того варте.
Для того, аби дитина могла взяти участь у цьому проєкті, потрібен дозвіл батьків, бажання, знання англійської мови, необхідні документи та підходити за станом здоров'я. Якщо старшокласник відповідає цим пунктам, він може взяти участь у спеціальному тестуванні, яке у нашій області відбудеться двадцять першого вересня у Житомирі.
Народжений з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року по п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Приходь до нас на тестування двадцять першого вересня о дев'ятій годині в гімназії номер двадцять три за вулицею Лятошинського, чотирнадцять. З собою необхідно мати фотокартку розміру три на чотири, копію документа, е, паспорта чи свідоцтва про народження та оригінал.
Проте не слід забувати, що серед переваг річного перебування старшокласника у Америці є і недоліки. Серед них можливе незарахування навчального року за кордоном у вітчизняній школі. Крім того, шкільна програма стипендіата програми «Флекс» може значно відрізнятися від української.